Так, сьогодні у нас на огляді квартирка ЖК Дрім Парк. І зараз я покажу, що ми тут маємо. Так, заходимо зразу, у нас з правої сторони санвузол, там не видно, поки світла немає, але комунікації вже заведені. Зараз все зрозумієте, все побачите. Коридорчик доволі просторий, проводка повністю вже зроблена. Тобто залишилось поштукатурити, зробити ремонт і заїжджати жити. На ліву сторону у нас одна кімната. Ось така кімнатка. Проводочка, як бачите, зроблена вже повністю, все проведено, коробочки поставлені, оптоволокно заведено, інтернет в розетках уже є. Ось така у нас квартирка. Після будівельників, але деякі роботи вже у нас є. Так, тут так само виведені розетки, батарея. Ось такий у нас буде дворик. Я так розумію, там буде фонтан якийсь, лавочки, можна буде посидіти, відпочити. От такий квадрат. Там ще ведуться будівельні роботи. Цей будинок повністю вже зданий. Так. Бачимо, проводочка все гарно, все акуратно, коробочки поставлені. Коридор, лічильник вже стоїть на світло. Щиток. Так, поїхали далі. Тут у нас також такий балкон лоджія. Стоїть газовий котел. Вся розводка вже зроблена. Так само є батарея. І той самий гарний вигляд з вікна. Поки він не дуже гарний, але в майбутньому він буде, до речі, дуже гарний. Відкрию. Як чуєте, ще будівельні роботи ведуться. Тому я вважаю, що для молодої сім'ї така квартирка буде дуже актуальна. Так само вся проводочка вже зроблена, розводка є повністю. Труби виведені. Ось так все зроблено. Тобто ми бачимо, що вже труби у нас є. Це у нас кухня. Кухня доволі простора. Ось так. Бачите, вже фільтра стоять на воду. Тільки залишилось під'єднати і можна вже підключати воду. Ось така квартирка, друзі. Кому цікаво, телефонуйте, будемо спілкуватися. Ціна тут дуже гарна. Для такого райончика дуже гарна. Ось розводочка, все тут зроблено. Коридор у нас Коридор у нас охайний. Тут поруч квартира. Тут у нас коридорчик. І ось там ще маємо декілька квартир. Вже декілька квартир почали робити ремонти. Ліфт. І під'їзд, до речі, дуже охайний. Чекаю на ваші дзвінки.